В Пекіні зараз там зібралися всі люди, які не люблять Сполучені Штати, Європу, взагалі не люблять цивілізацію. Такі антицивілізаційні заходи. Треба відмовлятися від долара, дедоларизація так звана, і запроваджувати місцеві валюти, і з ними, значить, торгувати, і економіка, щоб зростала на цих місцевих валютах. От. Ну і тоді виникає питання, чи це можливо, чи це неможливо. Ну, пояснюю, як функціонує економіка і як функція, перепрошую, економіки торгівля. Ми щось виробляємо, щось споживаємо, щось продаємо. Коли продаємо, отримуємо гроші, і у нас утримується наша економіка. Ми знов вкладаємо гроші, знов в економіку, знов вона розвивається, знов виникають можливості для торгівлі, щось виробляється. Тут головне питання – виробляти те, що людям треба мати. Якщо ви виробляєте те, чого людям не потрібно, то це не будуть купувати і торгівля завмре. Відповідно, є тільки дві категорії товарів і послуг, які людям цікаві. Або це щось на кшталт нафти, газу, лісу, вугілля і так далі. І так далі. Тобто те, що дає земна куля, просто так. Дирку зробив, витягнув газ, витягнув нафту, зрубав дерево і прекрасно себе живеш, або там знайшов вугілля, і от у тебе є життя, ти продав, отримав гроші і вкладаєш їх в економіку, економіка випускає товари, товари продаються, ну і далі, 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 далі. Друга більша, це додаткова вартість, тобто скільки голови і рук внесено в те, щоб з дерева зробити стілець. Стілець коштує дорожче дерева. Тому всім вигідно вкладати гроші в те, щоб стояв завод, на завод привезли дерево, дерево обробили, зробили стілець, продали стілець, і стільці з цього дерева будуть коштувати 10 разів більше, ніж само дерево. І коли якась країна щось випускає те, що конче потрібно іншим людям на земній кулі, то тоді валюта цієї країни стає дуже великою цінністю. І долар велика цінність не тому, що просто прийшов американець і сказав: а що це ви тут будете купувати тільки за долари? Ні, ні, ні. Долари – це от той комп'ютер, про якому я говорю, оцей телефон. Це все, що Америка може від авіаносіїв до космосу, від якихось Макдональдсів до оцих телефонів, які я щойно показував. І в це, виявляється, всім цікаво, всі хочуть мати біля дому Макдональдс, телефон, комп'ютер, дізнаватися, що там відбувається в космосі, охороняти шляхи сполучення океанічні за допомогою атомних авіаносіїв і так далі, і тому подібне. Оце все комусь треба. І оскільки воно комусь треба, воно купують і платять гроші. І американці отримують ці гроші і вкладають знову в економіку, економіка виробляє товари.